Я подивився останні статистичні дані. От, рік тому, коли був призначений на посаду прем'єр-міністра України, у нас на єдиному казначейському рахунку було аж сто вісім тисяч гривень. Сьогодні вранці на казначейському рахунку держави п'ятнадцять з половиною мільярдів гривень. Взагалі така дивна, позитивно дивна статистика. От, не дивлячись на те, що було відсторонено все керівництво Державної фіскальної служби, у нас за цей період часу доходи державного бюджету загалом зросли на вісім мільярдів гривень. Плюс п'ятнадцять відсотків. На, по митниці взагалі цифри по акцизу со-, плюс сорок три відсотки, про П Д В плюс тридцять сім відсотків. Митниця також дала більше, додатково плюс тридцять відсотків. Окремо по місцевим бюджетам. Ми пройшли з вами перший етап бюджетної децентралізації. І тут треба також говорити виключно про цифри. Не про емоції, не про політичні гасла, а про те, скільки місцеві бюджети отримали додатково в порівнянні з минулим роком. Читаю. За січень-лютий до загального фонду місцевих бюджетів надійшло тринадцять мільярдів гривень, що на двадцять п'ять відсотків більше, ніж за аналогічний період попереднього року. Усвідомлюю, що це далеко не межа. І завдяки нашій спільній роботі і реальній боротьбі з корупцією, запуску економіки, фінансовий результат буде кращий. двадцять п'ять мільярдів доларів США, які отримала Україна в якості кредиту Міжнародного валютного фонду, вони не йдуть на соціальні виплати, вони не йдуть на фінансування оборони, вони йдуть частина на виплату зовнішніх боргів, а інша частина йде на поповнення золотовалютних резервів Національного банку, щоб стабілізувати ситуацію. Але так як у нас є кошти на виплату зовнішніх боргів за рахунок кредиту ем ве еф, то ми ті доходи, які отримуємо в бюджет, відправляємо не на борги, а на фінансування армії, на виплату заробітної платні, на виплату пенсій, соціальні платежі. Ми втратили четверту частину української економіки. Закриті за війни, яка розв'язана Росією, сотні підприємств. І при цьому нам вдалося зібрати податків і доходів більше, ніж в минулому році.